Юля, що то таке лежить?
Похоже на крысу. Да, криска. Винесла. Ну, буває таке, пропадуть, коти зловлять. Ну, що ж зробиш, це ж діло таке. Які має черевички класні, правда, м'якенькі. Ой. Фух, бажаєте замовити червону ікру, чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення. Мед карпатський в мене є, така смакота. Фух, а ми будемо відпочивати. Зараз будемо диньку шукати. Ходім. Зараз ручки помиємо. Я ще не бралася, але все одно змиємо. Пішли тепер диню шукати. Диви, які помідорочки. Диви, пупочки які класні. Знаєте, ви в дитинстві теж так робили? Отак. Ам. Нажимай.
Мгм.
Так, огірочок. Поки по городу походиш, можна і наїстися, правда? Такі гірки. А чого гіркі огірки? Не знаєте? Напишіть, хто знає. Нашли? Дивіться в наступному відео, яка вона буде смачна. Як її провіряти.